День Героїв Небесної Сотні відзначають в Україні двадцятого лютого на знак вшанування подвигу учасників Революції Гідності. Цю дату встановлено указом президента України Петра Порошенка одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Напередодні другої річниці революції в усіх українських містах проходять тематичні заходи. Черкаси не виняток. Отож у стінах бібліотеки імені Лесі Українки відбувся круглий стіл, участь у якому взяли учасники Революції Гідності, громадськість, активна молодь, представники учнівської міжпарламентської асамблеї та наукова спільнота.
Як для мене, головною метою сьогодні нашого зібрання є розуміння вами, що ті жертви, ті люди, які загинули, і взагалі це все потрібно нам сьогодні. Потрібно нашій державі, потрібно кожному з нас особисто, бо ми маємо розуміти найголовніше. Зміни в нашій державі без нашої особистої участі неможливо здійснити. Без нашого прагнення до свободи, волевиявлення. І я не думаю, що це смішно, бо це все дуже серйозно. Ви майбутнє наше. Тому сьогодні головними учасниками цього круглого столу є ви.
Хтось сказав був, що е, ідею, час якої настав, уже не спинити. Е, і це справді ста- ста- сталося так, адже е, ідею вільної України, ідеї європейської України е, не змогли зупинити навіть за допомогою автоматів, е, хоч люди були озброєні дерев'яними щитами, не змогли е, зупинити за, за допомогою декілька сот тисяч міліціонерів в Україні, не змогли зупинити цю ідею за допомогою вірних Януковичу фракціям, чиновникам по всій Україні. Це, це зупинити не змогли.